Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную ще поговорити з вами про проект, який підготувало Міністерство соціальної політики. Воно буде стосуватися щодо проведення індексації окремим категоріям осіб, індексації пенсій та щодо збереження мінімальної пенсійної виплати після проведення відрахувань з пенсії. Давайте ж подивимося. Зараз цей проект знаходиться на етапі обговорення, то ми просто з вами подивимося, що може змінитися у разі його прийняття. Але так як він перебуває на стадії обговорення, ще можуть бути доповнення. Це не остаточна редакція. Дивіться, що передбачається. Стосується пенсій, які призначені військовослужбовцям та членам їх родин. Щороку такі пенсії з 1 березня будуть перераховуватися з урахуванням зростання грошових доходів населення в нашій державі та зростання споживчих цін на коефіцієнт збільшення. Буде відповідний порядок такого перерахунку, буде розроблений Кабінетом міністрів України. Якщо ви будете подавати документи, які будуть давати право на отримання надбавок, підвищень, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед нашою державою та інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, раніше призначені пенсії військовослужбовцям та членам їх сімей будуть перераховуватися з урахуванням поданих документів. При цьому перерахунок проводиться за минулий час, але не більше як за 12 місяців з дня подання додаткових документів. Далі. Дивіться, звільненим із служби військовослужбовцям, людям, які мають право на призначення пенсії, так, яким присвоєні чергові військові спеціальні звання під час перебування їх у запасі або відставці, раніше призначені їм пенсії з урахуванням нових присвоєних військових спеціальних звань не переглядаються. От такі зміни, що стосуються військовослужбовців. Далі, дивіться, щодо повернення коштів. Суми пенсій, виплачені надміру внаслідок зловживань з боку пенсіонера або подання страхувальником недостовірних даних, можуть бути повернуті пенсіонерам або добровільно, або ж будуть стягуватися на підставі рішень Пенсійного фонду України чи в судовому порядку. Відрахування з пенсії проводиться відповідно до умов чинного законодавства України на підставі судових рішень, ухвал, постанов і вироків щодо майнових стягнень виконавчих написів нотаріусів та інших рішень і постанов, виконання яких відповідно до закону проводиться в порядку, встановленому для виконання судових рішень. Розмір відрахування з пенсії буде обчислюватися із суми, що належить пенсіонерам до виплати. З пенсії може бути уважно відраховано не більше, ніж 50% її розміру на утримання членів родини, аліменти, на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємства і організації, на відшкодування пенсіонерам шкоди, заподіяної каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, а також у зв'язку зі смертю потерпілого на повернення переплачених сум заробітної плати. З усіх інших видів стягнень може бути відраховано не більше як 20% пенсії. Відрахування з пенсії буде проводитись за умови, що розмір пенсії до виплати є вищим від установленого закону розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Наразі це 2361 гривня. Після проведення відрахувань з пенсії її розмір до виплати не може бути меншим, ніж наразі ця сума 2361 гривня. Так. Далі дивіться, що ще пенсії, які призначені відповідно до статті 37 Закону про державну службу, щороку з 1 березня будуть перераховуватися з урахуванням, вибачте, зростання грошових доходів населення в Україні та зростання споживчих цін на коефіцієнт збільшення. Знову ж буде порядок та умови такого перерахунку будуть визначатися, як зазвичай, Кабінет міністрів України. Далі, далі, дивіться, знову ж таки йде мова про розмір відрахувань заробітної плати, пенсії, стипендій та інших доходів боржника. Так, дивіться, знову ж таки, що буде прописано, що розмір відрахувань із заробітної плати, пенсії, стипендії, як буде взагалі відбуватися. Дивіться, у разі стягнення аліментів, те, що ми тільки що проговорили, так, якщо це буде відшкодування шкоди, заподіяної каліцтва, іншим ушкодженням здоров'я або смерті особи у зв'язку з втратою годувальника, майнової, моральної шкоди 50%, за іншими видами стягнень, якщо інше не передбачено законом, 20%. Так, Знову ж таки, відрахування з пенсії, так, після проведення відрахування з пенсії, її розмір до виплати не може бути менший від розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, тобто 2361 гривні. Так, може буде ще більше, тому що ж бачите, на 2026 рік, до речі, про прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, інформації ще немає, треба передивитися, можливо, також вона з'явилася, будемо розуміти на 2026 рік, наскільки також збільшиться розмір прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, тому що це дуже важливий показник. Дивіться, ще там даний проект передбачає, що загальний розмір усіх відрахувань під час кожної виплати заробітної плати та інших ваших доходів не може перевищувати 50% заробітної плати. Але це обмеження не поширюється на відрахування із заробітної плати в разі відбування боржником покарання у виді виправних робіт і стягнення аліментів на неповнолітніх дітей. У таких випадках розмір відрахувань із заробітної плати не може перевищувати 70%. От такі зміни пропонує нам Міністерство соціальної політики. Бачите, стосовно проведення, нарешті почали говорити про державних службовців, бо у вас дуже багато виникає питань стосовно того, так, чи будуть от призначать наразі на етапі обговорення є законопроект, який встановлює, що пенсії, які призначені до статті 37, так, закону про державну службу, будуть щороку з 1 березня перераховуватися з урахуванням зростання грошових доходів населення та зростання споживчих цін на коефіцієнт збільшення. Отже, чекаємо тоді остаточного уже рішення, остаточного законопроекту, який буде винесений на розгляд до Верховної Ради України. Ви ж пам'ятаєте, за нього мають ще проголосувати, передати на підпис до президента, і тільки потім даний закон вступить в свою юридичну силу, а значить, його норми вже зможуть приміняти в нашому повсякденному житті. Тож будемо з вами стежити. Наразі дуже багато ініціатив, насправді, від Міністерства соціальної політики, тож чекаємо, що буде далі.